Діти, що в мене в долоньках, що в мене в ручках? Що я тримаю? Пірячко, так? Пташечка летіла і подарувала мені пірячко. У вас є пірячко? Приготуйте пірячко. Якщо нема пірячка, можна просто е, папір, невеличкий клаптик паперу, так? Але пірячко буде добре, так? Пірячко, воно гладесеньке, гладюсеньке, дуже приємне на дотик. У кого є пірячко, можна погладити дитинку по щічкам. Це наші сенсорні такі, е, досвід такий набуваємо сенсорного досвіду. Добре, і наша, наша пісенька, так? Повторюйте за мною. На долоньки. Пір'ячко пухнастеє на долоньку сіло, вітерець подмухав, дмухаємо, пір'ячко злетіло, набираємо повітря. І полетіло у кого далі? А, далі. Ти лети, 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 і на щічку нам злети. Ти лети, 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 і на плечико злети. Ти лети, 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 щіку нам полоскочи. Ти лети, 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 на голівку ти впади. І на голівку сів. Сіло пір'ячко, так? Добре, ви можете так потренуватися з дитинами. Це теж е, наша географія нашого тіла. На щічку, на носик, на, куди злетіло пір'ячко? На лобік, да? На щіку, на ручку, на ніжку полоскотати. Добре? Потренуйтеся так з дітками.